З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. Сьогодні ви дізнаєтеся про наступне. В Шостці призначено нового головного міліціонера. Чи тепло в стінах протитуберкульозного диспансеру. У всеукраїнському методичному турнірі «Моє покликання методист» Надію Бокатову, методиста з дошкільної освіти, визнано кращою. Всеукраїнський турнір ветеранів з гандболу звів на одному майданчику давніх друзів та суперників. сьомого жовтня у приміщенні Шосткинського міськвідділу міліції відбулося представлення нового очільника шосткинських міліціянтів. Наказ про кадрові зміни і відповідно особу керівника оголосив заступник начальника управління Міністерства внутрішніх справ України Сумській області Олексій Бойко.
Наказом номер двести восемь по особовому складу от седьмого десятого две тысячи тринадцатого года підполковник міліції Гозей Віктор Іванович призначений начальником Шосткинського міського відділу з обслуговування міста Шостки та Шосткинського району.
Для довідки, Віктор Іванович Гозей працює в міліції протягом дев'ятнадцяти років. Виконував обов'язки начальника Шосткинського міськвідділу міліції три місяці після звільнення з посади свого попередника Олександра Дмитровича Ємельяненка.
Нещодавно відбулося засідання обласної колегії, на якій Юрій Чмирь, голова Сумської обласної державної адміністрації, розпорядився до п'ятого жовтня включити опалення на об'єктах соціальної сфери Сумщини. В першу чергу це стосується шкіл, дитсадків та лікарень області. Микола Войтенко, начальник управління житлово-комунального господарства Сумської О Д А, висловив сумніви стосовно вкладання в цей термін Шосткинського протитуберкульозного диспансеру. Чи дійсно в стінах лікувального закладу ще й досі холодно, вирішила дізнаватися наша знімальна група. Не дивлячись на те, що на обласній колегії висловлювалися сумніви стосовно того, що Шосткинський протитуберкульозний диспансер не встигне встановлені терміни, а саме до п'ятого жовтня розпочати опалювальний сезон, тепло в лікувальній установі вже є. За словами головного лікаря диспансера Валерія Чурсіна, опалювальний сезон почали в термін.
Была команда с областного управления, что до пятого октября включить отопление, поэтому мы четвёртого числа в пятницу включили с утра.
Валерій Михайлович довів до відома, що деякі проблеми стосовно пуску тепла були. Вони мали організаційний характер і їх було вирішено вчасно.
Пока сотрудников взяли на работу, потому что у нас операторы котельни э, берем на, на опаливальный сезон. То есть Опаливание же обычно начинается с пятнадцатого, поэтому мы планировали, что в первых числах их начнем только брать, потом плюс комиссия пока пройдут, и к пятнадцатому они у нас будут все готовы, сдадут экзамены там вот это ежегодные, которые они пе-, перед началом отопительного сдают. Поэтому сейчас все делалось, ну, в экстренном порядке, в экстренном порядке. Ну, слава богу, все успели.
Загальна площа приміщень, що опалюються, складає три тисячі шістсот квадратних метрів, розповів пан Чурсін.
Сюда входит лечебный корпус, четыре этажа. Сюда входит помещение, где находится сама котельня. В том здании находится прачка, находится дезкамера, э, и отапливаем гаражи, то есть служебное как помещение, то есть там, э, комната водителей.
На території лікувальної установи працює власна котельня. Як зазначив Валерій Чурсін, диспансер сам себе і обслуговує в плані опалення.
Немножко проблемы в плане ее содержания, конечно, потому что, ну как, хозяйство такое хлопотное, потому что нужны деньги на модернизацию, нужны деньги, допустим, на техническую какую-то эксплуатацию и так далее. Ну, в этом плане немножко сложнее. Поэтому сами все делаем, обслуживаем. В летний период мы ее готовим.
Вік котельні, яка знаходиться на території закладу, вже близько двадцяти років. Тому, за словами головного лікаря, будується нова, завершення якої планується цього року.
Будем даже экономить в плане газа за счет новой котельни. То есть котлы экономичные там стоят по сравнению с этими.
Новий засіб опалення вже готовий приблизно на дев'яносто відсотків. Гроші на завершення виділило обласне управління з охорони здоров'я.
Остались пусконаладочные работы. Сейчас там договор заключен, люди приедут, будут заниматься, и там сигнализаторы загазованности надо установить, и практически будем сдавать котельню в эксплуатацию.
На даний час приміщення протитуберкульозного диспансеру розраховане на сто п'ятнадцять ліжкомісць. В закладі проходять лікування як мешканці Шостки, так і жителі всієї області. За словами Віктора Третьяка, дільничного лікаря-фтизіатра протитуберкульозного диспансера, на даний час температура в приміщенні достатньо комфортна і для лікарів, і для пацієнтів.
В помещении достаточно тепло. Мы работаем, нам комфортно. Из больных никто не жаловался на то, что там было холодно, потому что и в коридоре, если они ожидают приема, все нормально. В кабинете тоже тепло. То есть проводить осмотр пациента вполне возможно.
Напередодні навчального року на серпневій конференції педагогічних працівників цього року наряду з іншими показниками розвитку міста було названо ряд педагогів, які впродовж минулого навчального року проявили себе якнайкраще. Серед них було озвучене і прізвище Надії Бокатової, методиста з дошкільної освіти методичного кабінету управління освіти Шосткинської міської ради. І це не випадково, адже вона у всеукраїнському методичному турнірі «Моє покликання методист» з номінації «Управління дошкільним навчальним закладом» на обласному етапі посіла перше місце, за що була нагороджена грамотою Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
На конкурс було подано заявку про участь у першому турі турніру, мультимедійну презентацію «Творчий портрет працівника методичного кабінету за напрямом «Моє покликання. Методист», в якому висвітлено презентацію досвіду, авторські матеріали та зразки планування Надії Бокатової.
Відповідно своєї посади я взяла участь у методичному ринзі з номінації «Управління дошкільним навчальним закладом». Я визначена переможцем у номінації «Управління дошкільним закладом». Нас запросили до Кременчуга, де буде проводитись очний тур цього конкурсу.
Надія Бокатова працює на посаді методиста з дошкільної освіти міського методичного кабінету упродовж тридцяти шести років. Загальний педагогічний стаж складає сорок три роки. Її життєвим кредо «всі перемоги починаються з перемоги над собою» та кожен новий день – це крок до досягнення цілі» керуються у повсякденній роботі методисти закладів освіти Шостки.
Народилась і виросла в учительській сім'ї. Мої мама і тато працювали в школі. Тато багато років працював директором школи. То я виросла а, за партою разом з учнями.
Надія Григорівна визначає сутність професії методиста у науково-методичному забезпеченні системи освіти, організації семінарів, інструктивно-тематичних нарад, підвищенні кваліфікації педагогів, професійної компетенції педагогічних працівників дошкільних навчальних закладів та розвиток їх творчої ініціативи.
Ми проводимо методичні об'єднання. Не тільки теоретичного плану, ось ми тридцятого вересня провели е, конференцію, тобто теоретичного плану, настанови якісь були, виступали досвідчені вихователі-методисти, психолог, а потім ведеться робота в рамках методичного об'єднання, це перегляд і аналіз занять, які проводять вихователі з дітьми.
Саме Надія Бокатова є ініціатором конкурсів професійної майстерності серед педагогів-дошкільників, «Вихователь року», «Музичний керівник року» і конкурсу творчих робіт «Моє краще заняття».
Ті, хто не беруть участь в конкурсах, вони все рівно показують свої е, кращі надбання або заняття цікаві е, в, в, в рамках декади педагогічних інновацій. Декада педагогічних інновацій, коли вони всі проводять відкриті заходи для своїх колег міста.
Зусилля методистів та завідуючих дитячими садками Шостки не залишаються непоміченими, адже Надія Григорівна обізнана щодо досягнень та здібностей кожного зі своїх підопічних. Пам'ятає їх поіменно, навіть кількість дітей в кожному дитячому садочку знає на пам'ять. З її словами, в цьому і є емоційний бік роботи методиста.
В мої посадові обов'язки входить перш за все проведення Методичної роботи з керівниками дошкільних закладів, з вихователями і іншими категоріями, тобто із музичними керівниками, з вчителями, логопедами, навіть з медичними сестрами.
За словами Надії Бокатової, перспективний досвід – рушійна сила подальшого вдосконалення освіти, у тому числі й постійного покращення виховної роботи з дітьми в дошкільних навчальних закладах. Тому і виникають в дитячих садочках Шостки інноваційні проекти, які й роблять життя малечі поза домівкою змістовним та цікавим.
Дуже цікавий проєкт, складений одинадцятим дошкільним закладом, завідуючим вихователем методистом, сенсорна кімната як інноваційна складова здоров'я збережене середовище. Справа в тому, що на їх, на базі дошкільного закладу функціонують чотири групи для дітей з порушеннями зору. І саме таким дітям необхідна сенсорна кімната.
Сьогодні, як коментує Надія Григорівна, дошкілля міста не стоїть. Впевнено крокує вперед в ногу з часом, вирішуючи нові завдання та плани, які спільними зусиллями з творчими педагогічними колективами дошкільних навчальних закладів обов'язково реалізовуються.
Мої перемоги – це перемоги дошкільників, педагогів-дошкільників нашого міста. І я завдячую і завідуючим, і вихователям-методистам, і всім педагогам дошкільних закладів за підтримку, за порозуміння і за ті напрацювання, які ми сьогодні бачимо ось тут, в цій залі.
Дошкільний заклад допомагає батькам у вихованні їх дітей, надає освітні послуги, формує у дітей життєву компетентність. Бажаємо енергійній сучасній жінці, керманичу методичної роботи з педагогами-дошкільниками, перемоги у конкурсі всеукраїнського рівня.
Перший всеукраїнський турнір ветеранів з гандболу на Кубок Імпульсу зібрав сім команд з Конотопу, Сум, Сквири, Сімферополя, Гребінки. Спортивна зала раз у раз вибухала оплесками і радісними вигуками. На перший турнір зібралися давні друзі з одним хобі на всіх – улюблена спортивна гра. Дружба дружбою, а боротьба за першість понад усе. Вікторія Федоренко і Євген Ястребов два дні провели на імпульсі і підготували репортаж про перебіг змагань.
У перший день гандбольного турніру відбулось урочисте його відкриття. Три жіночих і чотири чоловічих команди пройшли урочистим марш-парадом. На чолі кожної дівчатка з табличкою рідного міста спортсменів. Дівчата до своєї місії поставилися дуже відповідально.
Волнуемся.
Учасники зразкового духового оркестру «Віртуози імпульсу» створювали святкову атмосферу у спортивному залі.
Торжественная часть на нас э, вход, э, вход команд мы играем и э, гимн.
Євген Чернов, директор «Імпульсу», запевнив, що будь-який захід на капсулі відбувається, по-перше, за ініціативи небайдужої громадськості, по-друге, за підтримки адміністрації, а по-третє, фундаментом його проведення є ідея єднання.
Если у нас сейчас турнир по гандболу, то это исторически связано, почему именно здесь и почему именно Кубок Импульс, я уже объяснил, потому что э, сборная женская тридцать восьмого года на восемьдесят процентов состояла из работниц нашего капсульного завода. Можете себе представить? Сборная Украины. Если это любой другой праздник у нас, то это обязательно идея, идеология. Вот этим силен импульс, он силен своей идеологией.
А ведь, как вы понимаете, идея вечна. Это все приходит и уходит. А идея созидания, на которую опирается завод «Импульс», она вечна. И поэтому у нас, как бы сложно ни было, как бы трудно ни было, а мы говорим, все пройдет, а «Импульс» останется. Все пройдет, а коллектив «Импульса» будет. Все пройдет, а капсуль будет всегда.
Тож гандбол з двадцятих років минулого століття культивується на «Імпульсі». На урочистій церемонії були присутні цілі покоління спортсменів. Марію Хлистун, капітана команди ветеранів «Імпульс», привітали її маленькі вихованки.
Трудиться очень будем, поверьте, тренер наш, ведь вы нам придаете кураж.
Марія Іванівна, у свою чергу, тепло висловилася на адресу своїх тренерів.
Куксенко Владимир Михайлович, это тренер с большой буквы, это талантливейший человек. Супрун Ольгу Петровну. Ольга Петровна, с праздником тебя. Ты немало, немало приложила усилий, тоже все, все ко мне присоединяются, все выпускники.
Приятно, что они помнят так вот, приглашают сюда. На турнир такой приготовили. Очень довольна. Спасибо им большое всем.
Все, наверное, стали достойными людьми. Много осталось в Шостке, работают.
Всіх учасників спортивного свята щиро привітав Євген Чернов.
Ваша задача – показать свое мастерство подрастающему поколению, чтобы гандбол жил всегда. Одним словом, это хорошее мероприятие, это спортивное мероприятие, это идейное мероприятие и, главное, исторически э, обеспеченное тем, что здесь всегда гандбол развивался. Я желаю вам всем успехов, пусть победит сильнейший, красивой вам игры.
Чарівні учасниці зразкового ансамблю танцю «Слов'яночка» подарували спортсменам марш барабанщиць, Анжела Стадник – східний танок, а майбутні чемпіонки з гандболу піднесли капітанам команд учасниць хліб-сіль.
На Украине раньше был это спорт номер один, понимаете, а сейчас вот утратили свои, конечно, позиции гандбол, но мы пытаемся возродить.
Не одно десятилетие мы дружим э, с спортшколой с гандболом шосткинским и э, в сборной области состоится по девочкам создается команда Конотоп и Шостка. Э, Так что мы пытаемся как-то развить гандбол в Сумской области.
Чтобы выиграть, приехали выиграть.
Настроены на победу. Приехали вспомнить молодость, поиграть в гандбол. Рады встрече, давно не выезжали на такие мероприятия.
Встречаются все старые знакомые, все как бы бывшие и настоящие спортсмены. Это всегда праздник для любого нормального, хорошего человека.
А далі почалася гра, яка протягом двох днів тримала у напрузі спортсменів. До речі, за словами Тимура Мірзалієва, головного судді турніру, це єдині в Україні змагання, де грають одночасно і жінки, і чоловіки.
Честно говоря, даже некоторые игры можно сравнивать играми даже команд Суперлиги, которые чемпионат Украины играют.
Они, эти все игры шли большим, ну, как накалом, э, по спортивному принципу. Хочу подчеркнуть, это первый и единственный турнир э, Украине, который совместно проводится, турнир по ветеранам и среди женщин, и среди мужчин в одном месте. Это впервые в истории Украины. Большое спасибо руководству завода, который это все организовал. Вот. Вообще, ну, будем так говорить, болельщики, ну, таким интересом проходит этот турнир. Просто это для меня лично это шок.
Церемонію нагородження переможців першого всеукраїнського турніру ветеранів з гандболу на Кубок «Імпульсу» відкрив Євген Чернов, очільник підприємства, організатора змагань. Євген Дмитрович виразив надію на те, що змагання стануть не тільки традиційними, але й згодом набудуть статус міжнародних.
Идея того, чтобы был совместный турнир, она себя оправдала. Женский, конечно, гандбол очень красивый, нежный такой и хитрый. А мужской гандбол — это, конечно, сила, мощь. И то, что мы этот турнир будем проводить теперь каждый год, это уже решено. А вот на следующий год мы, скорее всего, пригласим себе и спортсменов из России. Я вас всех поздравляю с окончанием турнира. Грустить не надо, на следующий год мы с вами обязательно встретимся.
Золотими призерами спортивних змагань серед чоловіків стала команда з міста Сквира.
Первое место есть первое место. Какие могут быть эмоции? Переполняют, конечно. На самом деле очень классно, просто хорошо провели время, раз. Ну и второе, для здоровья, пообщались с людьми.
А ось слабка стать не дозволила Кубку «Імпульсу» поїхати з Шостки. Золота нагорода дісталася команду «Імпульс».
Эмоции вообще необыкновенные. Мы теперь ездим и в Сквиру, и на пляжный гандбол, всюду.
Вспоминаем молодость, переполняют все такие чувства. Очень хорошие эмоции.
Очень понравилось, такая довольная, так весело, дружно.
Вы счастливы!
А яка погода чекає на жителів Шостки всередині робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з прогнозу синоптиків. В день дев'ятого жовтня небо над Шосткою буде хмарним. Опади не передбачаються. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть одинадцять-тринадцять градусів вище нуля. Вночі показники знизяться до плюс дев'яти-десяти. Вітер південно-західний три-чотири метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск новин на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.